Ми опинилися в Овручі, виконуючи редакційне завдання. Там познайомились з міським головою цього древнього міста Іваном Корудом. Іван Ярославович люб'язно провів для нас коротку екскурсію містом, що не лише має древню історію, а й активно розвивається. Зокрема, в центрі проводиться реконструкція площі, ремонт фасаду будинку культури. Проводяться роботи з благоустрою території довкола центрального парку. Склалося враження, що місто активно готується до якоїсь події. І ми не помилилися. За кілька тижнів після нашого Коростенського фестивалю дерунів в Овручі святкуватимуть одразу і День міста, і проводитимуть перший фестиваль картоплі. Саме про це ми і вирішили дізнатися докладніше.
Нашому місту в цьому році виповнюється 1070 років. І започаткуємо фестиваль картоплі. Бо для нас на Поліссі картопля – це, як от в народі, другий хліб. Коростенці на сьогоднішній день у їх вже фестиваль на належному міжнародному рівні День деруна. Ну, дерун ніколи не відбудеться без картоплі. Тому ми, овручани, започатковуємо фестиваль картоплі, щоб запросити і коростенців, і всю Житомирщину, і всю Україну для того, щоб в дійсності приїхали гості, і овручани готуються пригостити саме кращими такими стравами, смаколиками, які будуть виготовлені, приготовлені з картоплі.
А на День деруна до нас збираєтеся?
Обов'язково. Ми вже отримали запрошення від Володимира Васильовича. Справа в тому, що ми проживаємо в таких добросусідських відносинах з Коростенською міською радою, безпосередньо з міським головою. Ця людина для мене як вчитель і дуже шановна, високопоставлена постать, я вам скажу так відверто. Він дуже багато зробив у Коростені, і він для мене, ну, наставник, як наставник. І дуже багато нас коростенці виручають, навіть по будівельній галузі, по інших. Ми маємо дуже гарні добросусідські відносини. Я думаю, що ці проведення фестивалів і картоплі, День деруна, воно ще більше поєднає нас.
Слухайте, скільки днів треба голодувати перед Днем деруна і скільки нам потрібно буде голодувати перед фестивалем картоплі?
Ну, я думаю, що голодувати нема необхідності, а ми всіх запрошуємо, щоб прийняли участь.
Ну так, щоб побільше з'їсти, от скільки взагалі, скільки можна з'їсти дерунів?
І діло в тому, що за деруни, ну, я думаю, нормальний козак 10 дерунів подужає легко. Це <laughs> як для розгону. А це будуть самі страви будуть готуватися із картоплі, там будуть і вареники, там будуть і деруни, там буде така старовинна страва, як макар. Макар, та, це така старовинна страва, це тут теж будуть готувати із картоплі. Ну, дуже багато різних буде страв. Так що я думаю, що голодати не треба, але готуватися треба.
Отож, шановні коростенці, рівно за 2 тижні після Дня дерунів усі, хто ласий до різних картопляних витребеньок, може завітати на фестиваль «Поліська пані Картопелька», аби від душі розважитись і перевірити, скільки бульби може з'їсти справжній козак.